Передаємо естафету одинадцятому Б.
Передаємо естафету десятому А.
Передаємо естафету восьмому Б класу.
Передаємо естафету сьомому А класу.
Передаю естафету п'ятому Б.
Передаємо естафету дев'ятому Б.
Передаємо естафету дев'ятому А класу.
Передаємо естафету шостому А класу.
Передаю естафету дев'ятому Б класу.
Передаємо естафету сьомому В.
Передаємо естафету сьомому В.
Передаємо естафету шостому В класу.
Передаємо естафету п'ятому В. Передаємо естафету восьмому А класу.
Передаю естафету восьмому В. Передаю естафету самоврядуванню.
Не лежи на дивані, давай з нами.